Всім привіт! Я в полі, ну, думаю, видно. Соняшник і культивація. Культиватор. Будемо пересівати. Ну, зараз вийду з трактора, покажу, що до чого, чому так, що вийшло. Ну, в тракторі не дуже чутно. Коротше кажучи, що таке не везе, як ним боротись, напевно, чи як це сказати. Вирішили частину соняшника пересівати. Пересіваємо, ну, виходить та частина, де посівна одиниця важила, здається, біля восьми кілограмів, якщо я не помиляюсь. Тобто дрібненьке. Далі тут, на жаль, менша, набагато менша частина поля сіялась тим посівматом там десь під тринадцять кілограмів посівна одиниця, там залишається соя, соняшник. Ну, а тут отака от картина. Тобто, не знаю, як правильніше, напевно, чи повернутись. Ну, та я думаю, і так видно. Ось. Повернутись проти сонця, не проти, а в цю сторону від сонця. І я думаю, в принципі, багато розповідати не треба. Я думаю, все видно. Багато його не зійшло. Е, мілке ми дуже скидачі не виставляли з тим, щоб краще хай більше накидає його. Ну, але все одно це не допомогло. Я думаю, видно по розстановці двійники він є. Тому що, ну, насіння мілке, дуже багато, коротше кажучи, було і дві, двійників. Не знаю, ну, можливо, не п'ятдесят відсотків, там, ну, нехай, да, навіть беремо по мінімуму, там, відсотків тридцять, нехай. Його зараз відсутньо. Соняшника того, що повинен був бути тут. І, ну, вирішили, коротше, пересівати. Там частина була, а, ну, я не дійшов в тому краю, там навіть видно і багато такого слабенького якогось соняшника, так, ну, маленький, слабенький. Ну, ось, коротше, багато, щоб не розповідати, ось. Тобто є от з отаким розвитком, а є ось, якби він. Ну, навіть весь такий був, ну, але дуже багато, ну, великого відсотка немає його, і тобто довелося пересівати на сусідньому полі. Зараз, напевно, дійду. Показати, напевно, не зможу, тому що дуже далеко йти на низу аж сіявся соняшник один. Коротше, ми йшли Е, посівна одиниця важила, здається, вісім кілограмів, потім вони закінчились, ми насипали той же гібрид, ну, все те ж саме, але посівна одиниця там теж щось чи під тринадцять кілограмів. Ну, коротше, беремо навіть не тринадцять, беремо навіть дванадцять кілограмів, тобто в півтора рази е, більше е, посівмат, ну, крупніший, можна так сказати. Е, і за рахунок цього, ну, там, в принципі, зі схожістю все нормально, що у малого, що у великого соняшника. Єдине, в чому різниця, це, знову ж таки, як правильно виразитись, його чи розвитку, чи величині. Тобто той посівмат, що крупніший, прямо отак от ідеш і чітко видно, ось де крупне сіялось і ось де мілке. Там, де мілке, соняшник менший, де крупний посівмат, соняшник, ну, крупніший. Не знаю, можливо, якщо мене ще не змінять по тому краю, якщо буду йти, зупинюсь, покажу, як воно виглядає. Ну, там соняшник набагато менший, ніж тут, тому що сіявся він там після того, як ми тут посіяли, внесли ґрунтовий гербіцид. Далі я не пам'ятаю, чи дощ щось був, ну, коротше, часу пройшло багатенько. Так. Ґрунтовий, до речі, ми вносили там десь з пів норми, напевно, і вносили ми по сто літрів робочого розчину на гектар, тобто мінімум двісті, там від двохсот до трьохсот літрів. Ми вносили сто, ну, в принципі, притримало навіть з такими порушеннями норм внесення гербіциду. Трохи він допоміг. Зараз би або, ну, якщо б тут все було нормально, або єврик вже можна вносити було, або ось після зливи, я думаю, видно, вже кірка яка, прополочним пробігтись. До речі, дивишся, рядки, здається, є все норм. Дивишся збоку, ніфіга не все не норм. І прополочним міленько буквально пробігтись, і він би, мені здається, стартанув би, напевно. Так, ну поїхав далі. Так, ну доходжу до краю, зараз зупинюсь. Ось вже, можна сказати, соняшник той, що крупніший посівмат. Ну, коротше, зараз пройдусь, покажу, що до чого. Ну, а поки я йду, розповім, чого ж я зараз культивую, а не сію слідом за вісімсот дев'яносто другим. Як то кажуть, до речі, дякувати Богу, сьоме червня, волога після ливня ще є, дозволяє пересіяти. Тобто зазвичай, ну, в таких числах ніколи я не пам'ятаю, що була волога, можна, що, яка дозволила б пересіяти, наприклад.
Коротше, почали ми культивувати, замовили насіння, там е, посівна одиниця близько одинадцяти кілограмів була, ну, привезли нам його. Е, я якраз в полі був. Е, батько каже, ну, одинадцять кілограмів, а мішок повен під зав'язку. Тобто те, що ми тринадцять сіяли, мішок не був повен під зав'язку. Ну, якось це щось стримануло, як то кажуть. Вирішили передивитись, е, перел-, ну, насіння перевірити. І виявилося, що десь, напевно, майже половина його всередині, якщо розлупати, воно темне, чорне, якесь підгнивше. Тобто половина нормального, половина того, що сто відсотків, коротше, не зійшло би. Відправили його обратно. Е, коли вчора, здається, чи коли, а ні, чи позавчора, коротше, е, замовили, ну, здається, м-, може і сьогодні прийде, а можливо завтра інший посівмат. Ну, а там мені скинули декілька фотографій, якщо зможу у відеоредакторі на телефоні додам, ну, полузаного, мішків нічого не пофотографували, якби я був, зробив би знімки. Ну, коротше, якщо этот, ну, зможу додам, тому що ноут, блін, на ремонті. Так, ну, повернувся від сонця. Ну, я думаю, видно, що соняшник є. Ну, розстановка трошки хромає, але він, в принципі, є ось. Є, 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 а ну, там от, як я показував, то там взагалі, ну, коротше, печалька, можна так сказати. Так, ну і зараз ось сюди перейду, можливо, покажу. Тут соняшник, той, що менший. Так, ну а в людей, дивлюсь, вже почалась прополка соняшника. Ну ось. Мілке, тобто норма висіва була що там, на тому полі, що на цьому однакова, там три цілих шість десятих штук на один метр, це біля там п'ятдесят одна тисяча, здається, штук на один гектар, щось таке. Ну, а от тут от, ну, тут, де я показував, ми культивуємо, то там, не знаю, який відсоток, відсоток є.
Але явно не п'ятдесят тисяч, і при тому, що фактичний висів по контрольки висіва вийшов десь близько чотирьох штук на метр при виставлених три і шість. Тобто, ну, як я казав, воно мілке і багато по, багатенько, напевно, по дві кидало. Тобто скидачі можна було в ідеалочку виставити, ну, вирішили, хай краще більше насипеться його в рядочки, але отак от вийшло, що навіть при тому, що було більше, а зійшло менше. Так, ну, до речі, не сказав, це я показав те, що мілке насіння було соняшника, те, що по вісім кілограм ми сіяли. Ну, тут далеченько метрів, напевно, чотириста треба топати. Час не хочу зараз витрачати, показати там, ну, прям, як я казав, йдеш і бах, і видно, що соняшник крупніший, а сіявся одночасно він. Ну, можливо, якщо тут трошки зараз дійду, можливо, край. Якщо буду бігти по краю, то зупинюсь з трактором покажу. Тут декілька разів туди-сюди, довгі гони завершуються і починається, коротше, треба край буде робити. Сподіваюсь, що вийде показати. Так, до речі, іноді можна все-таки, напевно, і підчищати. Культиватор набивається, ось ганчірка якась. Так, ну і борони, оце проблема. Хоч два ряди, хоч не два, але вони заскакують частенько. Так, ось. Одна, а, не тільки одна на одну. Коротше, на розворотах вони заскакують. Так, ну от і надвечір, ну я думаю, зрозуміло, що я з сівалкою. Вже яка двадцята година вечора. Коротше, це пройшла у відео наче мить, для мене десь години чотири. Десь о шістнадцятій мене поміняли, дякувати Новій пошті, о приблизно о сімнадцятій ми все-таки забрали сьогодні, получили посівмат соняшника. Так, ну я вже показувати мішків не залишилось, завтра вже буду, як будемо далі сіяти. Ось так от покажу. Ось такий гарний, дванадцять кілограмів посівна одиниця. І, коротше, вирішили сьогодні почати. Ну як почати, хоча б край я обсію весь, виходить. А там вже, тоді завтра вже буду відбивати загінку. І, ну, тому що Е, виходить, коротше, вісімсот дев'яносто другий все-таки за сьогодні не докультивує, там залишається трохи, але вже часу нема. Я так планував, ну, планував, хотілося би, щоб починати е, сіяти від того соняшника, що залишився, ну, тобто йти сюди, можна так сказати. Але, на жаль, не вийде. Приблизно ми відмітили, де відбивати, щоб так як рядки були, щоб хоча б, ну, не сто відсотків паралельно, ну, хоча б більш-менш вийшло. Ну, а так що. В принципі, на цьому відео завершую. Зупинитись також не встиг, там, біля того, що казав, там де крупніший. Ну, в відео, здається, не знаю, видно, не видно те, що я з трактора знімав, там, де йде поділ більшого і меншого соняшника, той, за, за який я казав раніше. Ну, а на цьому все, до нових відео.